Я хочу продовжити оцю тему можливого призначення колишнього головнокомандувача Валерія ЗАЛУЖНОГО на посаду посла України в Великій Британії. І, зокрема, сьогодні з'явилася у соцмережах народна депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла, дорікнула Валерію Залужному, що він йде зі Збройних сил України через ВЛК, тобто його визнають непридатним до військової служби. А що, є якісь варіанти для того, щоб звільнитися з Збройних сил України і стати послом? Ну, мені здається, тут варіантів немає. Потрібно якимось чином звільнитися зі Збройних сил.
Ну да, всі по великому рахунку розуміють, що ми у вилці. З одного боку, вам є такий лікарський анекдот, що немає здорових людей, є недообстежені. От, якщо всіх обстежити дуже ретельно, то кожного можна буде списати. Ну, Мар'яна давно-давно недоброзичливо ставиться до генерала і тому там намагається як-небудь уколоти, тому що да, багато хто здогадується, що була якась, можливо, домовленість, що от ЗАЛУЖНОГО звільняють з Збройних сил України, тому що він, якщо ж не головнокомандуючий, але він ще не звільнений, він все одно ж, от, що його звільняють, але він їде послом. І, можливо, така домовленість була, я допускаю. І що? Ну, це ще раз доводить, що у нас є в політиці домовленість, що політика не зовсім там така вже там справа святих. Ну от і все. Але з іншого боку, це, ну, це всього лише домовленість. От, а те, що ЗАЛУЖНОГО хочуть списати в Британію, зрозуміло, що це дуже класний, навіть я би сказав, там на межі геніальності крок з боку Офісу президента, тому що з одного боку, да, це буде сильний посол, з огляду на його авторитет, авторитетність, на його уміння спілкуватися, комунікативні можливості. Але справа не в цьому. Я вважаю, що не тому, що от Залужний буде найкращим послом, а тому, що вони Резнікова хотіли призначити, а просто бекграунд у Резнікова такий трошки після яєць по 17 гривень подупавший. От, просто Офіс президента хочуть здихатися ЗАЛУЖНОГО як ймовірного конкурента Зеленського на майбутніх виборах. І це оце основний пріоритет, оце от основна задача, іншої нема. І таким чином його якби запроторять туди. Залужний, як людина порядна, ну і взагалі за статусом посла, не буде ж він критикувати уряд країни. То, ну, це немислимо для посла, да? Тобто якоїсь критики не буде, і тому думають, що з часом забудуть. Ви хто, у нас що, хтось хоч 0,5% людей знає, хто посол там Франції, та навіть Маркарову мало хто знає. Я вас запевняю, що відсотків 90 не назвуть вам прізвище посла навіть в Сполучених Штатах, ключовій країні. Хто знає, хто там у нас посол? Хто от був посол до ЗАЛУЖНОГО? Ніхто не назве. Ну, вірні, ну, назвуть спеціалісти, менше 1%. І таким чином справджуються слова Подоляка, що там, пане президенте, засунемо ЗАЛУЖНОГО подалі, і через рік про нього люди забудуть. В офісі просто забувають думати про те, що самого Зеленського вже розлюбили, і значить полюблять будь-кого. Ну, не будь-кого, понятно, це я утрірую, да? І тому і ЗАЛУЖНОГО можуть не розлюбити умовно, да? І не забути. От. Але там, якщо не Залужний, когось нового полюблять, щоб тільки не Зеленський. Але не розуміючи це, по-перше, а, ЗАЛУЖНОГО зняли, б, відправили кудись. Ще раз, для держави України це призначення нормально в короткостроковій перспективі, то що в довгостроковій перспективі Зеленський хоче залишитись президентом. А це дуже погана перспектива для України.
З'явилась інформація від видання НВ, зокрема, вони зробили запит до Міністерства оборони, в прес-службі Міністерства оборони на відповідний запит повідомили, що колишній заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко став радником міністра оборони, посаду штатного радника міністра оборони на підставі відповідного наказу про його призначення. І його основний напрямок діяльності – це медіа та комунікації, координація інформаційної політики в Міністерстві оборони та підпорядкованих Міноборони структурах, а також побудова єдиного інформаційного порядку денного в силах оборони України на час дії воєнного стану. Це призначення для того, щоб підсилити якраз комунікацію Міністерства оборони, чи це призначення одного із менеджерів, який працював в Офісі президента, якого звільнили, чи він звільнився, і знайшли йому місце. Як ви думаєте?
Я абсолютно впевнений в тому, що, по-перше, в самому супроводі про призначення, скажімо, формування єдиного там інформаційного ла-ла-ла поля. Да? Тобто тепер, щоб ніхто з генералів і офіцери прес-служб наших бригад не говорили нічого від себе, а щоб був такий ще єдиний марафон, ще один єдиний марафон в межах армії. І на це його спрямують. І боюся, що його будуть, він ще, знаючи Тимошенка, він захоче ще сісти на якісь фінансові потоки в міністерстві, і от його буде спеціалізація, комунікація. Людина, яка проводила велике будівництво, яка розставляла своїх людей в областях, де скажімо так, зникали гроші або були великі відкати при відбудові вже, от, то я нічого класного від цього не чекаю. По-перше, тепер буде гірше з комунікацією армії з суспільством, тому що не може бути єдиної комунікації, тому що у кожної бригади свої завдання, своє деще. Яка ще єдина комунікація? Це будуть просто обрубувати і будуть затикати рот генералам, полковникам і тим майорам там, чи капітанам, які являються офіцерами прес-служб. Оце перше моє очікування. І друге моє очікування, що тепер треба дуже уважно слідкувати, чи пухкі пальці Кирила Тимошенка не зайдуть десь в якісь схеми по оборудкам в Збройних силах України. Ну, по закупівлях, верніше, в Міністерстві оборони.